Добрий день, малята! Добрий день! Вітаю вас, мої маленькі музичні друзі! Запрошую вас помилуватися осінньою красою, красою осінньої музики. А зараз пригадаймо пісню про осінь та разом заспіваємо.
Знову осінь в Україну, знову осінь в Україну, у чудовий рідний край. Завітала на гостину, завітала на гостину, принесла нам урожай. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Знову осінь в Україні, знову осінь в Україні, завітала на поля. Урожай зібрала нині, урожай зібрала нині, відпочине хай земля. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота.
Запрошую пограти у цікаву гру «Відгадай звуки осені». Уважно слухайте та спробуйте здогадатися, на що схожі ці звуки. Що це?
Правильно, це звуки дощу. А на що схожі ці звуки? Так, це шарудять листочки. А на що схожі ці звуки? Так гуркоче грім. Здогадайтесь, а що це за звуки? Правильно, це дме осінній вітер. Розумнички, ви впізнали всі осінні звуки. Заспівайте пісню про осінь своїм друзям та зберіть осінній гарний букет. До нових зустрічей! До побачення!